Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся новими рецептами, які перевіряю особисто. Сьогодні пропоную звернути увагу на дуже ситну та в той же час просту начинку для рулетів, вареників, пирогів, пиріжків, налисників. Знайомтесь з новою стравою. Начинка з гречки та відвареного курячого м'яса. Для приготування беремо 200 г промитої гречки. Висипаємо крупу до каструлі та заливаємо її холодною водою. З розрахунком на 200 г гречки 400 мл води. Доводимо крупу до кипіння та варимо 15 хвилин. Попередньо відварюємо куряче м'ясо, стегня та гомілки. Позбавлюємося від кісточок та перемелюємо його за допомогою блендеру. Якщо маса дуже суха, то додаємо трохи бульйону, в якому варилося м'ясо. Відварену гречку також перемелюємо блендером. Ретельно з'єднуємо обидві маси. Тим часом у пательню наливаємо 2 столових ложки олії та кладемо 20 грамів вершкового масла. Смажимо до м'якості 2 цибулини, нарізані кубиками. У процесі перчимо та солимо. Засмажку розмішуємо з фаршем, додаємо 2 чайних ложки солі і чорний мелений перець за смаком. Все, наша начинка готова. Вона дуже пасує до вареників, пиріжків, пирогів, рулетів, налисників. Це економно, корисно, адже у курячому м'ясі та гречці дуже багато заліза і, звичайно, неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте таку начинку та використайте її, як бажаєте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Смачного і продуктивного вам дня!